За цими дверима позаду мене оживає казка. Хто і як це робить, чи важко догодити маленьким глядачам, коли ляльки виходять на пенсію? А ще про воєнні аншлаги після ковідних обмежень. Про це все розпитаю у директорки Черкаського лялькового театру Любові Величко. Добрий день!
Доброго дня! Радий вас бачити. Проходьте, будь ласка.
Перш ніж пройдемо, хочу вже з порогу вам задавати питання. Розкажіть про історію цього будинку і про історію лялькового театру у ньому.
Цей будинок дуже цікавий, тому що він побудований лісником для своєї сім'ї. Десь у 1840-х, 30-х, тому що їхні в архіві даних про його немає. Коли я прийшла сюди працювати, ми дали запитання в архів, і нам прийшла відповідь про те, що немає цього будинку взагалі в архівах, де він, коли він почався і коли він закінчився. Це правда. Так що десь так приблизно, як історики, як краєзнавці говорять про те, що десь в 1830-х, 40-х роках він побудований. Що тут була і стайня, тут були для працівників ще, і це приміщення продовжувалось до бульвару Шевченка. От сама ця. Ну, а так осталося сама тільки приміщення, яке практично без змін. Взагалі сам театр започаткували в 1965 році. Тут була бібліотека дитяча, коли побудували дитячу бібліотеку, віддали приміщення під театр. Одні з перших ми отримали звання академічного. Взагалі в Україні. У нас, до речі, для дорослих є вистави. І от зараз вже працює вистава була «Ласкаво просимо» Мрожика, «Привіт жалюзі». От. І зараз працюємо над повністю відновлення «Наталка Полтавка». І десь ближчим часом вона вже буде у нас теж.
Любов Григорівна, розкажіть, як театру далися останні роки? Ковідні, воєнний цей?
Ковідні далися також не сильно легко нам, але ми старалися тут на базі. Люди все-таки у нас дуже дотримувалися, і маски, і не приводили, не приходили самі. Якось ми ще викручувалися. А от коли почалась війна, тут зовсім по-іншому. Практично з перших днів війни нам заборонили працювати в театрі. І починаючи з березня місяця, березень, квітень, травень, половина червня, ми працювали на виїзді для переселенців, людей, які прибували до нас з дітками з Харкова, з Луганська, з Донецька. По-різному були Чернігів, по санаторіях, по школах, де їх там приймали, ми туди і приїжджали, і там практично давали ці вистави. Було таке, що по 3, по 4 вистави. А в театрі зробили пошивочний цех. Тут ми шили натільну білизну для наших солдат, і Наволочки, простині, покривала, що могли, що нам давали, купляли за свої кошти трохи матеріали, трохи нам зносили волонтери, потім плели сітки, потім працювали ще в Кулика пару чоловік наших, приходила гуманітарка, те, що вони розбирали там і допомагали людям підбирати і для дітей, і для дорослих. Тому що, ви розумієте, приїжджали люди взагалі. Колись одна жінка приїхала, каже, в тапочках, і те, що була в халаті, більше ні в чому. Це треба було робити. Це дуже тяжко було. От, і для нас важко, і ніхто ніде не розумів, коли воно і як воно буде. А в червні місяці нам дозволили відкрити практично вже свій театр. Це вже було легше, тому що і люди сюди почали прибувати. Ми зробили закриття нашого театрального сезону, хоча думали не працювати, але все-таки ми його зробили. І відкриття зробили. І людей було, хоч ми попереджували, що у нас зал вміщає, ну, не більше 70 осіб, то було 90. Ми вже не знали, куди дівати. Ми були дуже щасливі, тому що приміщення, яке заповнюється сміхом дитини, воно повинно тут працювати, воно повинно тут дитячий сміх бути, радість дитяча повинна бути. Ми для цього і працюємо.
Розкажіть про репертуар, як він створюється, хто підбирає казки, вистави і взагалі про всю цю закулісну роботу.
Кухня, <laughs> да, кухня. Ну, працюють у театрі головний режисер і головний художник. Це двоє людей, які працюють спільно, як кажуть, в одній упряжці. Тому що режисер підбирає виставу сам, потім направляє цю виставу повністю для головного художника, яка передивляється і яка на фоні цього вже, ну, цієї вистави працює над декораціями, над ляльками. Це все робота художника. Потім затверджуємо цю всю, є художня рада, коли вже це все зроблено, ця кухня, ескізи є, ми це все затверджуємо, і далі йде бутафорський цех, де виготовляється декорація, виготовляються ляльки, є пошивочний цех, де шиються костюми, музикант, який у нас є чудова людина, який дійсно музикант від Бога. Сережа Кулінич, він також підбирає музику до кожної вистави. Діти, які приходять, вони, ну, найперше вловлюють що? Декорацію, як ви розумієте, що коли і на сцені так гарно, і кругом, і все. І музика, яка повинна, ну, налаштовувати цю дитину на радість. І от коли це все збирається докупи, коли це все вже підготовлено, коли проходять репетиції, коли це все здається вже вистава, а потім запрошується вже художня рада і приймається, зауваження робимо, допустимо, щось не сподобалось, щось хотіли ще поправити. Це все ще обговорюється, а потім ще допрацьовується, а потім вже йде на нашого маленького глядача.
Художня рада – це дорослі люди, у вас немає якоїсь фокус-групи дитячої?
Це дорослі? Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Це дорослі люди, це люди, які працюють тут, які Мають уже заслуги, які пройшли, деякі у нас актори, які працюють по 30 років у театрі.
Тобто реакцію маленького глядача можна спрогнозувати.
Да, так, звичайно. От і все. Мало того, у нас у акторів ще є свої діти, так що вони приходять на здачу і вони роблять ще зауваження, що їм сподобалося чи не сподобалось.
Оце ж я про це питаю.
Так, ми прислухаємося і до цього. На даний час, звичайно, наші ЗСУ, наші хлопці. Головний режисер зараз у ЗСУ. І актори Юра М'яус також в ЗСУ. Ну, пропав безвісти, не знаю. В общем, ми робили йому і вечір тут 20 лютого, він як день народження, і присвячували вечір надії такий, що все-таки хлопці наші вернуться, всі живі, що ми закінчимо цю безглузду війну. Але нічого, ми поставлені для того, щоб діти все-таки забули за те, що є війна, і вони пам'ятали, що є радість, що є в цьому житті щось інше.
Як у такому емоційному стані актори грають для дітей? Адже це треба дитині створити позитивну емоцію, треба вийти з посмішкою, треба зробити свято на годину.
У нас актори всі мають дітей і знають, що таке дитяча душа. І знають, що да, ми можемо поплакатись, ми можемо пожалітися, ми можемо, ну як, здавити отут, як кажуть, в душу закрити, але діти не повинні цього бачити, і вони це знають. Я люблю, коли йде вистава, от дітки кричать, діти щось аплодують, діти щось підказують, діти щось реагують на це все. Це дійсно класно, це правда.
А з яким глядачем важче працювати? З дітьми чи з дорослими?
Ви знаєте, я не можу сказати, з дітьми, да, з дорослими легше, в якому плані? Кожна доросла людина, так як і ви, і я, допустимо, да, от подивилися ми виставу чи виступ якийсь, і ми дивимося. Може, щось і не сподобалося, але не хочеться обідати, да, ми скажемо неправду, да, ми скажемо, да, все нормально. Діти? Дітей не обдуриш. Якщо щось погане, то воно тобі скаже, що воно погане. І це не приймається навіть. Вони кажуть, да, нам не сподобалось, ми хотіли б оте й оте. Так що тут треба дуже тонко відчувати дитячу душу, як вона сприйме, і чи це їй подобається, чи ні. Це такий фактор дитячий, який не обминути. І ми над цим працюємо. Тим більше вже дивимося, ага, це діти сприймають, а це ні. І ще скажу, в театрі ляльок не будуть працювати люди, ну, просто от прийшли і хочуть працювати. Актори лялькового театру можуть працювати в драмі, в філармонії, де хочете. З драми в ляльковому театрі не всі зможуть працювати. Тут зовсім інша специфіка, тут зовсім інше відношення, тут зовсім інша душа, і вона повинна бути дитячою. Розумієте?
Хочу розпитати і, якщо дозволите, подивитись, як створюється ваш паралельний акторський склад, акторська трупа, ляльки ваші.
Це бутафорський цех. Будь ласка, прошу.
Любов Григорівна, розкажіть, скільки часу йде от на технічну сторону оформлення вистави, ляльки, декорації?
В залежності, яка вистава. Як у нас зараз працюємо над Котигорошком, це дуже велика вистава, дуже багато декорацій, дуже багато ляльок. Десь я так думаю, що буває так, що і до півроку. Так. Тому що дуже кропітла така робота, кропітлива.
Кожна вистава – це набір ляльок, це декорації, де воно все потім Да.
Складається. Угу. У нас оце з цим дуже велика проблема. Ми вже позабирали всі приміщення, які тільки де можна було, які пустували. І склади в нас два. І підвішуємо, і все ми тут поробили. Я кажу, що з цього приміщення це зробили ще 10 таких приміщень. Але ну, списуємо, мусимо списувати ті, що більш виготовлені вистави, які б ще могли служити, це правда. Но ми їх мусимо списувати, тому що немає куди, немає де.
Яка їх доля після цього очікує?
Ніяка.
Списані.
Знищуємо те все. Ляльки. Стараємося, якщо ви бачили по коридору кругом. У мене така задум була, щоб зробити музей цих ляльок, які дійсно були колись, яким лялькам уже там деякі ляльки, яким по 40 років, по 50 років.
А хто вирішує, коли ляльці вже потрібно на пенсію? Це її стан чи просто що вистава вже не ставиться?
І стан, і вистава. Стан ляльок, тому що буває так, що вже вони прийшли, що осипаються, десь там, як раніше їх робили, і поролони, те все вже не підходить. А буває так, що декорація вже зношується, що вже ні. Ведь у нас діти зовсім по-іншому зараз реагують на ту чи іншу виставу. Те, що вони бачать по телебаченню, і те, що було раніше, воно трошечки не состиковується. Да? Вони інше хочуть бачити. І, то, звичайно, поновлюються повністю вистави.
Розкажіть детальніше про цього Котигорошка, над яким тут зараз робота кипить. Чому саме Котигорошко? На коли планується?
Здача. Чого Котигорошко? Тому що в зв'язку з тим, що почалася все-таки ця війна, нам хотілося зробити виставу більш таку патріотичну. В Котигорошку дійсно це все є. Ми ще її переробляємо для себе, да? Не все те, що вусика є. От, і думаю, що ми зробимо так, як що вона буде відображати і настрій дітей, і те, що вона патріотична, і те, що Україна завжди була і буде, і те, що виживе. І це діти все, я так думаю, сприймуть дуже добре. Декорація дуже прекрасна, вона відображає Україну повністю. Її колорит, її співучість, її сади, її річки, ну все абсолютно, вона прекрасна. Оце відображається в Котигорошку. Ми хочемо зробити її в такому плані, щоб вона залишилася надовго в нашому театрі.
На коли плануєте прем'єру?
Ну, якщо все буде добре, то десь на липень місяць.
Я вам дякую за екскурсію, за цікаву розмову.
Дякую вам.